Ну що ж, друзі, всім привіт, всіх радий бачити на своєму YouTube каналі. З вами його незмінний автор Явиляк. І сьогодні з вами хочу знову ж таки поділитися вже не новою темою. Це сервіс, яким я користуюся вже більше як рік, який дуже зручний, мега зручний, яким я особисто сам користуюся, який я рекомендую своїм друзям. Це Trustee Plus. Про нього я вже знімав неоднократно відео, неоднократно писав пости в своєму телеграм-каналі, тому що це реально сервіс, яким я почав користуватися сам, да, і відповідно він мені настільки зайшов, що я з ним готовий ділитися зі всіма. І сьогодні буде таке незвичайне відео, я там не буду вдаватися сильно в технічні моменти через те, що у мене буде для вас дві новини. Перша новина – це те, що з 5 березня 2025 року всі користувачі цього сервісу побачать абсолютно новий дизайн. Зараз цей дизайн є доступним для мене в бета-тесті, так як розробники в своєму телеграм-каналі дали доступ до бета-тесту певній кількості людей для того, щоб протестувати, там щось допилити і так далі. Тому сама перша новина – це те, що з 5 березня стартує новий дизайн. Зараз вам прикріплю тут декілька картинок, як він буде виглядати. І відповідно 5 березня ми зможемо зайти на онлайн-презентацію безпосередньо від розробників Trustee і побачити, як це все буде виглядати. А друга новина являється такою, те, що вони разом з новим дизайном запускають дуже круту можливість, яка буде дозволяти ще більше тратити своїх коштів. Чому? Тому що вони запускають фізичну карточку. На даний момент, в принципі, мені не було потреби користуватися фізичною карточкою через те, що сама основна задача цього сервісу – це те, що ми маємо, власне, віртуальну карточку Trustee Plus, яку ми з'єднуємо, да, до Apple Pay або до Google Pay. Ось, і відповідно нею ми можемо оплачувати абсолютно всюди. Всюди – це в прямому сенсі всюди. Я просто оплачував де тільки можна. І таксі, до прикладу, і якісь покупки, більші покупки, менші покупки. Ну, реально в різних країнах пробував, ніколи не було такої проблеми. І саме основне те, що ми платимо криптою. В зв'язку з тим, що українські банки, до прикладу, або якісь польські банки і так далі, можуть вам блокувати ваші кошти через, до прикладу, їхнє походження. І, відповідно, потрібно якось розраховуватися, <laughs> потрібно якось жити. І, відповідно, ця карточка дає нам такі можливості. Зараз вони запускають свою фізичну карточку, і тепер ще буде простіше оплачувати і користуватися цим сервісом. Тому що, до прикладу, коли ви приїжджаєте за кордон і вам потрібно забронювати якусь машину або квартиру, вам потрібно мати фізичну карточку для того, щоб, до прикладу, взяти там депозит чи щось такого. Потрібна прям фізична карточка. І Trustee запускає таку можливість. А зараз, друзі, я хочу зробити маленьку розпаковку фізичної карти від Trustee і маленького підгончику для мене, власне, від компанії Trustee. Тому мені ось залітає така коробочка, яку ми зараз з вами розпакуємо і подивимось, що там ж нам прийшло. Розпаковуємо. Нова пошта, кстати, прийшло мені за кордон. Дістаємо, і тут просто, просто жир. Подивіться на цю коробку. Я не знаю, вам видно, ні? Ну це просто дуже жирна коробка. Це. І будемо розпаковувати, дивитися, що в нас є у цій коробці. Просто, яка якість цього? Ну, красавчики, так. Охренеть. Що ж вони прислали? Так, саме перше, це прислали фізичну карточку, яка... Ага, тут ще не тільки карточка. Що це? А, наклейки. Я прям таке люблю. Можна собі на ноутбук наклеїти. О, це прям топчик. Я, коротше, таку шняшку люблю. Десь клеїти щось. І саме основне, це прийшла фізична карточка Trustee. Прям, блін, наскільки вони підготувалися, це такі моменти, ну, да, ніби просто карточка, але вислали в такій коробочці, ну, просто приємно, дуже приємно мені таке бачити. Так, що ми тут бачимо? Читаємо. Карточка має ліміти до 50 тисяч євро у місяць. І ми можемо з неї знімати готівку в банкоматах до 20 тисяч євро у місяць. Круто, круто. Далі. Комісії і обслуговування карточкою є безкоштовною 0 євро. І, відповідно, ще у нас тут написано те, що за конвертацію, до прикладу, якихось монет в євро, наскільки я розумію, 0,5% комісія. І те, що я вже користувався із віртуальною карточкою і знаю, як вона працює, то ще 0,5% комісії на власне зняття з банкомату. Чи то буде віртуальна, чи то буде фізична карта. Я на даний момент живу у Польщі, і тут є така можливість просто оплачувати, точніше не оплачувати, а знімати готівку з банкомату без карточки. Тобто ми Apple Pay прикладаємо до банкомату і відповідно можемо зняти готівку з цієї карточки. І Саме основне, оце, я розумію, подгончик. Ні хрена себе. Футболочка. Просто якість ще така прикольна. Просто красавчики підготувалися. О-хо-хо-хо-хо, ще QR-кодик. Чиназис. Тому
Чиназис.
що ми зробимо? Робимо отак. Тепер, друзі, зовсім інше діло. Така прям прикольна футболочка, оверсайз. Коротше, Трасті, якщо ви будете дивитися це відео, дякую за підгон. Я дуже задоволений. Тепер можна хоч відоси про вас знімати у вашій футболочці. Тому, друзі, якщо у вас залишились якісь запитання стосовно фізичної карти чи віртуальної карти, я забув саме основне, те, що сказати вам, скільки коштує фізична карта і скільки коштує віртуальна карта. Щоб відкрити віртуальну карту, одноразово ви оплачуєте 10 євро за відкриття цієї карточки. І, відповідно, ви нічого не платите, обслуговування цієї карточки є безкоштовним. А щоб відкрити ось таку фізичну карточку, вона коштує 25 євро і доставляється безкоштовно в будь-яку точку світу, не світу, Європи, безкоштовно. Вона коштує 25 євро, також ви платите одноразово за відкриття цієї карточки і безкоштовно її отримуєте на ваш адрес. І ще буде у мене підгончик для вас. Якщо ви відкриваєте віртуальну карточку, від мене ви отримуєте кешбек 5 євро. Тобто ви відкриваєте карточку за 10 євро і отримуєте 5 євро кешбеку. Тому, друзі, посилання залишаю в описі під цим відео. Реєструйтесь, верифікуйтесь, замовляйте віртуальну карточку і отримуйте кешбек 5 євро від мене. А якщо у вас залишились якісь запитання стосовно цього сервісу, буду радий на них відповісти. Всім удачі!